Вітаю вас з перемогою. Сьогодні така дуже неоднозначна перемога була на грані, можна так сказати. Що скажете по матчу в цілому, тому що ваша команда лідер, але трошки сьогодні гра не задалась.
Ну, я вже і перед матчем казав, що ця ситуація, да, коли суперник на останньому місці, 0 очок, ми на першому, максимально мотивує суперника. І ми вже потрохи, я хлопцям про це кажу, що ми потрошки вже звикаємо, що у нас не буде тут не буде легких ігор. Чому? Тому що кожен суперник на нас збирається, на нас видає максимальну свою гру. І це стосується як командних ігор, так і індивідуальних, так як сьогодні зіграв вратар суперника. Да? Ну, мені здається, що кожен воротар в матчі зі Скидкою показує свій максимальний рівень. Ну, з іншого боку, це нас мотивує, ми все-таки подолали, ми три очки здобули. Я задоволений, в принципі, і хлопцям подякував за гру, особливо за кінцівку гру. Після гри вже відчувалося, що ми повинні дожати суперника якось. Ну, я вже вірив в перемогу десь з середини другого тайму.
Як думаєте, чому не вдалося в першому таймі все проявити і чому ось в завершальній стадії ваша команда в цьому році дуже слабко грає?
Ну, тут причин багато. Можу сказати, що, звичайно, що ми втратили двох гравців, які, ну, виступали у нас як, я їх називаю, наконечники, да, бомбардири. Це Хруль і Ткаченко. Це гравці, які якраз в нашій команді були тими, хто завершував всі зусилля команди. І втративши двох таких гравців, звичайно, що нам зараз важко перелаштуватися. Ми перелаштовуємося, у нас є придбання, але вони трошки іншого плану. Вони з задньої лінії більше атакують. Ну, скажімо так, я думаю, що в цьому проблема. І плюс проблема, мабуть, трошки психології. Тому що я розумію, що все одно розслабляємося, десь не дограємо і в завершальній стадії. Ну, будемо працювати на тренуваннях і вже працюємо, щоб виправити ситуацію.
Іван Глуцький у вас в кожному матчі дуже емоційно, бігає, кричить, ось чому так?
Ну, слухайте, я навіть дякую йому за те, що він і себе заводить, і партнерів, ну, і суперника, і суддів, всіх. Тому що, ну, футбол – це емоції. І слава Богу, що він в 37 років ці емоції підтримує, да, і живе грою. Тому, понятно, що в рамках правил, я сьогодні теж трошки там, скажімо так, емоційно реагував. Ну, це нормально, без виходу за межі, да, там, дозволеного. Так що футбол – це емоції, так що тут нормально все.
Нам дякую.
Да, дякую.